Вітаємо фіналіста міжнародного конкурсу «З УКраїною в серці», який намагався достучатися до совісті окупантів, а натомість достукався до сердець читачів. Яков Пересунько.
Шановні друзі, чути, так? Я вчора згадав Володимира Семеновича Висоцького. Сумна дата була. І думаю, яка була людина. І він ще тоді, як пророк, говорив, що зло добра не народить. І з цього приводу я, ну, думав, я сьогодні не читати цих віршів про війну, бо в мене є про кохання дуже хороші вірші, сам себе хвалю. Але Висоцький мені підсказав, що ні. Якщо ти став на шлях боротьби, то ти маєш боротися. А все інше – це лірика, яка теж дозволяє тобі мати радість в житті, але без добра лірики ніколи не буде. Ну, стосовно того, що ми кажемо, не треба загострювати увагу, десь там не треба нічого. Зараз такий період, що або ти робиш, або не робиш. А на двох стулях сісти не, не вийде. І оці сказки, що люди там кажуть, а, я не зробив, потім, потім не буде. Сьогодні вже горить зерновий термінал в Одесі. Вчора ще щось там десь бухнуло. Потім ніколи не буде, бо якщо ти пусте місце, то ти ним і залишишся. Ну і стосовно війни змушений говорити. У п'ятнадцятому році я написав невеличкий вірш. Ну, у мене ціла збірочка з п'ятнадцятого року є ось невеличка. Про Крим і про ракети. І в бібліотеках, де я його презентував, так морщились люди, кривились, а тепер я його вам зараз прочитаю.
Здригнулась в подиві земля від Токіо і аж до Риму. Це окупанти із Кремля нахабно вдерлися до Криму. Чи мало місця їм тайзі, чи просто бісяться від сказу, всі кодекси під хвіст козі, вони звели ракетну базу. Європа солодко дріма, до спротиву не всі охочі, а в Україні йде війна, та ситий світ відводить очі. Не хочуть думати про те, хоча півсвіту в ватрі диму, що ядерний заряд впаде на них з тієї ж бази Криму. Дякую.
Так, дуже актуально.
І горить земля. Горить земля, да. Сильно длиннее.
Читайте.
Минувся славний час довіри з тих пір, коли Майдан палав. Змінили маски ліцеміри, час істини святий настав. Пахан утік, він за кордоном. Він у Кремлі поклони б'є. Гарант до Криму для, для а, гармат для Криму е, для себе схрону. Державні тайни продає. Кремлівський цар зібрав усіх азійських упирів, віддав наказ їм одностайно: руйнуйте все, хто що узрів. Дано до рук вам грізну зброю, хто не візьме, того урою. Ідіть, грабуйте та гвалтуйте. Донбас ущент мерщій зруйнуйте. Це стосовно того, які накази отримав Пригожин, і як воно це все відбувалося. І як Гіркін прийшов в Донбас, і що він там говорив, що ми прийшли рятувати російську мову. Ну і до сьогодні ми бачимо, що мова не при чому.
Я удивляюсь, длинное у него выступление, потому что была проблема с видео, мне пришлось говорить.
Мова може бути материнська, а все інше то лірика.
Нет, сам человек выступает по десять минут.
Дякую за увагу.
Я это процесс, говорит, я не понимаю.
Перебиваем сейчас.
Вітаємо фіналістку міжнародного конкурсу «З УКраїною в серці» Марію Чекарьову, яка підкорила серця читачів своєю проникливою поезією, яка народилася із реальної історії про хлопчика Гліба з окупованого Херсону.
Разволновались.
Її, мабуть, нема.
Нема?
Нема.
А відео від Галини Вен буде?
А я не знаю, якщо там є відео. Я можу зачитати так.
Дайте монеты тоже.
Я зараз. Я знову я Іра, якщо хтось пам'ятає такий фільм. Е, мені довелося цей вірш від Марії Чекарьової читати у відео, яке ми зняли. Ми з Зоєю зробили три відео, два з яких вона робила сама, а третє я. Ну і якраз, якщо мені знайомий цей вірш, то мені буде легше читати. Зараз одну секундочку. Це е, чому важливо це зараз прочитати? Тому що е, це про дитину, яка насправді зараз е, є обличчям цієї війни. У нас, на жаль, дуже багато дітей, які постраждали, які як е, перемістилися одномоментно за одну секунду з нормального доброго життя, в якому вони ходили до садочків, до якихось гурточків, е, до якихось е, змагань там і все інше, все в них, в них було добре. Е, і одразу ж вони перемістилися у війну. Дуже багато хто постраждав, і е, це теж треба сказати, і тому я вважаю, що цей вірш вартий того, щоб прочитати, навіть якщо немає Марії зараз. Гліб із Херсона, це називається. Це, якщо ви пам'ятаєте, коли освободили, е, визволили Херсон, е, по всіх е, мережах розійшлася е, одна фотографія, де маленький хлопчик дивиться такими дуже серйозними очима. І всі казали, що він дуже схожий на Залужного в дитинстві. А він якось такий, як... Ну, видно було, що дитина ще не прийшла до тями, що її вже визволили, він вже не, ще не зрозумів. Він потім вже казав, там на бі бі сі його брали інтерв'ю, що я спочатку не знав, що нас визволили, почали хтось там фотографувати. А потім мені вже сказали, я кажу, не такий, це то таке фото. Ну і ось Марійка так дуже це підкреслила у всьому своєму вірші. Гліб із Херсона. Йому тринадцять. Погляд у Гліба твердий, камінь. Позирк з-під лоба. Стіна. Стіна – це захист від зустрічі з людьми вовка.
Глібові очі холодні криві, можуть вколоти не гірше голок. Гліб собі каже, мовчи, не скигли. Глібу тринадцять, очам за сорок. Гліб не з лякливих, бояться миші. Гліб же давно воювати ладен. Тільки дорослі твердять, малий ще. Глібу набридли вже ці тиради. Гліб окупантів би всіх подужав, бив би рішуче, щоб ворог падав. Гліб на Залужного схожий дуже, поки що зовні лише, що правда. Гліб звик дивитися в очі прямо. Звик ще відтоді, як дехто гримав. Руський не вчиш, буде з рідних пляма. Сам же поїдеш туди, до Криму. Гліб вже не плаче давно, бо легше душу закрити від всіх, мов ящик. Гліб запевняє, це фото бреше, де ж я сумний, покажу всім я ще. Глібова мама говорить, дійсно, він веселун, а мені хоч вбийте. Досі здається, що це дитинство дивиться з фото, війною вбите.
Музична пауза. Човен. Виконує Герасименко Анастасія.
Човен, мій маленький човен, хвилями гуляє, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всі біч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди, вітами втомлена, та ріки не зломлена, розквітай, земле ти моя.
Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя. Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла, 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 ла. Вітами втомлена, та ніким не сломлена, розквітай, земле ти моя. Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
La, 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 la.